Того травневого ранку пан Дмитро, як завжди, побіг на свій улюблений стадіон. Відтискання на обох руках, пробіжка, руханка. У свої 80 він повний сил через те, що займається спортом. Тому, коли вже вдень він пішов набрати воду з бювету і повертався додому, то вже йшов іншим шляхом, не як завжди, а повз свій улюблений стадіон. В руках він ніс два бутлі води. Раптом пролунав дуже дивний звук. І в небі він побачив її.
И глянул, как заглох шум страшный, и страшная махина летит со свистом. Увидел четко своими глазами эту ракету. И молниеносный удар. Там кинуло мене. Но я сознание не потерял. На спину вот так кинула и баклажка справа, слева. После того, когда я понял сразу, что волна, глянув впереди, не потеряно сознание було, поки не перевезли сюди. То за мною чоловік 4-5 лежало, таких, як я. І впереді.
Пан Дмитро намагався піднятися, але не міг, не розуміючи, чому. Що з ним не так? Він бачив все навколо ніби зі сторони, як у фільмі, іначе час той зупинився. Але він живий? Живий. Дивом живий у свої 80 років, але чомусь весь у крові. Погляд його падає на праву руку, а її нема. Її відірвало від удару російської ракети, яка через стадіон летіла просто у поліклініку.
Аорта відкрита була і так далі. От сюди, от з аорти. Кричали: "Затикай, що є у тебе. Той косинка от є, той ще". Кто-то після удара, видимо, шли следующие люди, що почали кричати, і люди із дому почали збігатись. Що я почувствував через минуту, мене вже мужики кричать: "Бігом, мать перемать, перев'язуй ту руку, перев'язуй ту, турнікети став" і так далі. І кричать: "Скорую, скорую", телефон. І скора прибула, я скажу, що минут через 5. Загрузили, везли, я іще чув розговори їх, став капельницю бігом. Той в виді этого, Точно, говорит, морфий введи, говорит, чтобы боль.
Дмитро Олексійович вдячний незнайомим людям, українцям, які, як завжди, згрупувалися і робили все, аби лише зупинити кров з його плеча. Жінки знімали хустки, чоловіки футболки, ремені, накладаючи наче жгути. У лікарні йому перелили 4,5 літри крові. Але шансів зберегти праву руку не було жодних.
Вона висіла на шматочках шкіри. І все, що вдалося лікарям, це зробити культю.
Проте пан Дмитро не втратив сили духу. І, лежачи в палаті, він вже планує, як буде повертатися на свій улюблений стадіон, бо спорт обов'язково залишиться в його житті, хай і без руки, а як інакше. Адже наші хлопці на передовій готуються до контрнаступу, то і він має бути сильним, як ніколи. Він в цьому впевнений.
І оце вийду, то я все равно буду заниматься. Во дворах тренажеры позанимаюсь, то легкий бег, это то другие. Потом иду пешком, я где-то полтора часа я должен быть таким ленивым шагом, як на роботу примерно спешит человек. Оце полтора часа после занятий я должен круги накидать на стадионе. Настрой наших воинов только вперед, этого профоса, идиота, проходимца уничтожить и так далее. Настрой боевой. Добьем до конца. Говорят, ихняя судьба решена. Поэтому здоровья воинам, слава Украине.
Історія Дмитра Олексійовича Колодяжного, який втратив руку, але не втратив сили духу під час ракетного обстрілу по поліклініці у Дніпрі 26 травня, увійде в збірку онлайн-музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Найбільшого у світі онлайн-музею свідчень українців, які постраждали від війни. Розповідайте про себе і про своїх найрідніших на гарячій лінії за номером 0800 509 001 чи на сторінці музею «Голоси мирних».